У Токіо відбувся форум економічної відбудови України. У межах заходу Україна та Японія підписали 29 угод про співпрацю. В Японії працює моя колега Ніна Коломієць і саме про домовленості у сфері енергетики. Далі в сюжеті.
Тихою Британією називають Японію за обсяг підтримки України, яку вона надає з початку повномасштабного вторгнення, хоча й не надто афішує це.
ウクライナはヨーロッパの
Я би хотів висловити свою впевненість у мужності та наполегливості українського народу, який бореться за захист своєї свободи та незалежності. І ще раз наголосити, Японія допомагатиме Україні. Наш уряд і надалі підтримуватиме Україну у її відновленні, зокрема у питаннях енергетики, розмінуванні та інших.
Японська сторона підкреслила, що підтримує ініціативи, зокрема стосовно розмінування наших територій. У жовтні тут відбудеться конференція з питань протимінної діяльності. Також Японія допомагає нам відновлювати об'єкти енергетики.
Ukraine is really good position.
В Україні справді хороші позиції в енергетиці. У нас багато земель, придатних для переробки енергії сонця і вітру, а також є гідро та атомна енергетика. Я думаю, що саме через базу, яку ми маємо, Росія вкрала нашу найбільшу АЕС. Нам потрібно це відновити, бо надлишок дешевої енергії також є важливим чинником подальшої конкурентоспроможності та процвітання Європи.
Україна вже диктує тренди у світовій енергетиці. Зокрема, ми відмовилися від російських енергоресурсів, а отже, можемо зайняти цю нішу у майбутньому, вважають фахівці галузі.
Навіть після того, як ця війна закінчиться, ми не повернемося до звичайної практики з Росією. А це означає, що ЄС та, власне, і міжнародна спільнота мають знайти найнадійніші та політично довірені енергетичні ресурси. І в Україні може з'явитися статус постачальниці, країни-виробника енергії.
Міжнародні інвестори, попри воєнні ризики, продовжують робити ставку на бізнес в Україні.
Якщо порівняти рівень прострочених кредитів нашому банку, наших підприємців під час війни на поточний момент, то ми бачимо, що по всій території України, якщо не брати прифронтові зони, такий прострочений портфель нижче 1%. А якщо ми беремо прифронтову територію, це Херсонська, Запорізька, Миколаївська області, то там цей рівень нижче, ніж 3%. Це означає, що ризик, який несе інвестор або міжнародний партнер, не збільшений.
Не лише японські, а й європейські партнери підтверджують, бачать потенціал у створенні спільних бізнес-проєктів з українцями, зокрема у сфері енергетики.
Ви кажете про відновлення, але відбудова не означає відновлення того, що ви мали. Це означає створення чогось нового. І зараз у вас є можливість співпрацювати з компаніями з усіх країн Північної Європи і майже з усіх країн світу. Вони, на мою думку, допоможуть вам випередити багатьох інших у майбутньому.
Here, I think, is that almost.
У нас є офіс в Києві з бізнес-лідерами, і вони провели опитування щодо бізнес-клімату шведських компаній в Україні. Більшість із них відповіли, що працюватимуть в Україні і надалі через привабливі ринкові умови. І заявили, що попри складнощі і проблеми, вони вірять в український ринок у тривалій перспективі.
А відтак Україна має всі шанси посилити міжнародне бізнес-партнерство, у тому числі в енергетичному секторі. Лише під час нинішнього візиту до Японії було підписано три десятки нових контрактів між українськими і японськими бізнесами у різних сферах. Із Осаки Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.